Господи всемогутній, милосердний і праведний, перед Тобою схиляю голову і серце, молюся за себе і весь мій рід, за предків, що були переді мною, за дітей і нащадків, що йдуть після мене. Очисти, Боже, наші душі від гріхів, від усякого беззаконня, від слів і вчинків, що могли образити Тебе чи ближніх. Прости всі провини від давніх поколінь, щоб не тягарем, а благословенням переливалася кров у нашому роді. Господи, прости і очисть темряву гріховну, що могла затьмарити нашу долю. Зруйнуй кайдани неправди і зла, щоб ніяке прокляття не спадало на нас. Нехай рід мій буде чистий перед Тобою, щоб служив Твоїй волі й істині. Пресвята Богородице, Мати милосердя, накрий нас своїм святим покровом, бережи від усякої біди, навчи серце смиренню і прощенню. Святі ангели Господні, станьте на варті нашого роду. Оберігайте нас від лукавого, ведіть стежками Божої правди. Господи, пробач мене і рід мій до мене, в мені від мене продовжений. Господи, пробач нам тяжкі гріхи прародительські, батьківські, дитячі і скоєні мною від юності, і по сьогоднішній день, і зніми кару покарання прокльони, закляття роду мого до мене, в мені і від мене продовжений. Господи, весь я перед Тобою. Господи, даруй нам чистоту душі, дай мир і спокій у наші серця. Хай Великий піст буде для нас оновленням, щоб жити у світлі Твоєї благодаті і славити Тебе нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.